Я знаю, хто то такий рятувальник. Це мій дідусь. Степан. Рятувальник схожий на супергероя. Спеціальний одяг, каску і курточку. Рятувальники їздять на великій червоній машині. Поспішають нам на допомогу. Піу, піу, піу. Вони сильні, сміливі і їх потрібно завжди слухати. Вони класно і пахнуть димом, бігають з водою і сваряться з вогонем.
Сміливі, сильні і здорові.
Рятувальники мають велику машину. Рятувальник має велику драбину і бореться з вогнем. Людей, тваринок і дітей. Мені світи очі. Світи Амелія.
Добре.
Мені все сподобалось, але найбільше сподобалось шукати водичкою. А мені пожежна машина. І мені пожежна. Я бажаю рятувальникам, щоб вони були здорові, щасливі і не сумували.